Привіт, проводжу соціальний експеримент, вирішив запитати у айтішників їхню думку стосовно незвичного замовлення. Підписуйся на канал, став лайк цьому відео та пиши коментар, чи виконав би ти таке замовлення. Ну і звичайно, в кінці відео буде загальна статистика з усіх опитаних ай ті-спеціалістів в Україні. Ви спеціаліст будь-якого ай ті напрямку. Вам пишуть і пропонують зробити сайт, сервіс, розробку, будь-що по вашій спеціальності за дуже гарну суму, наприклад, ікс три від вашого найбільшого прибутку. Але цей напрямок або незаконний, або морально ненормальний. Умови співпраці наступні. Вам платять так, що ніхто не відслідкує ніколи транзакцію. Платять ікс три або більше за вашу роботу. Ніхто ніде не побачить вас в списку тих, хто це зробив. Ви працюєте з ві пі ен, все чиститься і дійсно вас неможливо відстежити. Дане відео не закликає нікого порушувати закон і впевнений, що кожен, хто тут буде писати свою думку, усвідомлює наслідки своїх дій. Цей топік більше покликаний уявити таку ситуацію, тож ніяких наслідків нести він не може. Є багато речей, які є незаконними в країні, але які є етичними з точки зору сучасної людини. Деякі генетичні і медичні наукові дослідження. Українське законодавство в деяких місцях все ще тягне за собою смрад тягар совка. Множини занять незаконне і неетичне в більшості країн не співпадають, тож в нас є чотири випадки діяльності. Законна і етична – так, можу працювати і співпрацюю. Незаконна і етична, можливо, є сенс співпрацювати, якщо дійсно є гарантії безпеки від переслідування корумпованою владою правоохоронними органами. Законна і неетична, тут співпраця залежить від поточного стану справ. Якщо плачуть малі діти і кричать тату дай їсти, то, мабуть, пішов би на співпрацю. Незаконна і неетична, обов'язково відкликнувся б, щоб тут же здати покидьків поліції. Проект з, а донедавна навіть з медичною, неетично, так, може так вважатись. Незаконно, в Україні так. Гроші ікс три та забирайте мене. Я прекрасно вмію в моделювання і розумію, що три зарплати в місяць – це не те ж саме, що відпрацювати три місяці. Тут попрацювати п'ять-десять років на такій роботі вийде відкласти не ту ж саму суму, що попрацювати п'ятнадцять-тридцять років на моїй роботі, а потім ще додається відсоткова ставка банків чи нерухомість, яка буде приносити гроші чи акції. Інша справа справді якась жесть, як брати участь в трафікінгу. Минулого року, коли шукав роботу на Джині, в Exclude List додав гемблінг, дейтінг і все це йво. Але як тільки нормальні вакансії закінчились, прийшлось відгукуватися на такі вакансії. Зараз скажу так, якби не було вибору, то пішов би працювати в дейтінг домен, це, як на мене, найменш скамне. Був десь на трьох-чотирьох співбесідах в гемблінгу, діч повна. Все, що пов'язане з ер еф, бе ер еф, нафіг. Про блокчейн проекти нічого не скажу, бо я в цій сфері нуб. Все, що є прекрасного в цьому житті, або аморальне, або незаконне, або приводить до ожиріння. Оскар Уайльд. Так не цікаво, за умовні пару лямів більшість спокійно вивезе людину в ліс, не те щоб якийсь там код писати. Тому по темі так, але знову ж таки при умові повної анонімності, тобто замовник також не знає нічого, окрім мого ніку в Телеграмі. А незаконно в моїй юрисдикції чи в замовника? Наприклад, я б зробив сайт з продажу речовин для якого-небудь умовного колумбійця, якщо сайт буде для Латинської Америки. Чому б ні? А норми моралі мої чи якісь загальноприйняті? Бо так-то і для когось є аморальними, а я б спокійно взяв таке замовлення, тож навіть може бути технічно цікаво. А от що точно ні, це працювати на русню чи пиляти відвертий скам для крадіжок кредитних карт. Можливе виключення – це який-небудь скам, який буде націлений на русню. Правило номер один – не працювати з мутними замовниками. Той, хто кидає на бабки клієнтів, обов'язково кине тебе. Правило номер два – не працювати з замовниками із рашки. Виникло ще до дві тисячі чотирнадцятого року, вони там всі жлоби та нуті. Якщо незаконний, то однозначно ні. Якщо морально не ок, то залежить, чи це не ок для мене, чи не ок для інших. Треба більше контексту. В мене є ряд переконань, які йдуть в розріз з законом. Наприклад, я за легалайз, вільний доступ до грибів, але у нас це незаконно. Чи взявся б я за платформу з продажу такого чи дослідження? Так. Клонування і ряд медичних експериментів у нас також під забороною, але я вважаю, що дослідження в цьому напрямку мають йти, тому б я прийняв участь в такому проєкті. І таких прикладів сірої зони є дуже багато. Щодо гемблінгу не визначився. В той же час я б, скоріш за все, не взявся за проекти навколо, але такі, де може бути експлуатація людей, тим паче дітей. Аналогічно всі продукти з ер еф нафіг. Відвертий скам, де від початку закладається обдурювання і виманювання грошей, скоріш за все ні, хоча тобі ж ніхто так відкрито ніколи не скаже. І так далі, треба дивитись конкретні приклади. Враховуючи, що нелегальні речі хтось таки розробляє, на кожну пропозицію обов'язково знайдеться виконавець. Законність і етичність дуже широкі поняття і залежать від, від світоприйняття конкретної людини і її мотивації. Але чисто за гроші не став би такою фігньою займатися. Я і легально можу заробити достатньо. Скажімо, я прийняв участь в розробці ядерної бомби, щоб по русні. Не етично, аморально, можливо незаконно, і потомки мене осудять, але дуже хочеться. А просто зрубати бабла на якійсь торгівлі в даркнеті дуже нудно і нафіга. Аж захотілось передивитись Breaking Bad. Звичайно, не працював би. Коротко і по суті, дякую. Якщо це щось незаконне або ненормальне з точки зору суспільної моралі, але при цьому не суперечить моїм особистим принципам, то на умові повної анонімності і безкарності так погодився б. Якщо ж це протирічить саме моїм особистим переконанням, то ні, бо переконання для того існують, щоб їми керуватись. Аналогічно, вже не раз запевнювався, що закони та норми суспільної етики повна туфта. Вірю тільки своєму серцю. Будь-то, хто відповідає ні, ніколи не мав ситуації, коли в ньому немає можливості купити собі вечерю. Дякую, що додивились до кінця, підписуйся на канал і пиши теми наступних експериментів.